І так, всім привіт, з вами я Лакі. Сьогодні е, Oddmar, продовжуємо проходити другий розділ. <clears throat> Так, це скасувати. Е, коротше, минулого. Минулого кажу. Минулого відео ми пройшли е, два рівня. Цього відео пройдемо ще. Я думаю, ще два пройдемо. Так, пройдемо ще два. Починаємо е, сьогодні з третього. І так, тут у нас водоспад. Нарешті ми дочекалися, і тут у нас вже буде вода. Так, але обов'язково забираємо монети. Без цього ніяк. Так, щось новеньке. Але я не встиг подивитися, що воно робить. Ну, менше з тим. Так, а тут, можливо, щось є цікаве, а? Ні, нема? Ладно. А ну стоп. Ні, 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 ні. Ох ти ж, блін, гадіна. Ай. У мене вже мінус одне це. е, Мінус, мінус одне сердечко. Мені так чи інакше, ну, потрібно. А, я вже дістати ніяк не можу, блін, обідно. А якщо я програю і я почну, типу, все заново. Так, я почну все заново. Давайте почнемо все заново, так як я дуже позорно, е, ну, начав. Мені потрібно забрати всі монети, а я забрав. Одним словом, не всі монети. Ай. Оп. Ну вот, тепер. От тепер друге діло, справді. Тепер друге діло. Так. Бам. Оце подвійний гад, його треба вбити і. Все. До речі, а це оса чи це. Чи це бджола? Угу. Не знаю. Напишіть в коментарі, бо я не, не дуже розбираюсь. Ага, а це що у нас таке? Що за штука, а? А, по ній, блін, нам треба по ній якраз перескочити. Ладно, давайте дождемося ще одної. Я думаю, вона зараз буде, да, вона. От, оп, yes, допригнули. Так, а хто це у нас такий? Ой. Він у нас стріляється. Нарешті я дізнався, що, що воно робить. Що воно таке. І тут у нас перша медалька. Я її так називаю. Ага. Ага, от така от штука у нас тут неприятна. Хм, а може ще там далі щось є цікаве? А ну, давайте. А, ні, там вже все стіна. Ладно. Ну, монети я не маю права не забрати. Звісно, я їх заберу. Так, а оса сюди не прийде. Оса не може через ці блоки. Ладно. Оп. Розібрались. А тут у нас що у нас таке? Так. Купити молоток за скільки? За шістсот. Ну, я думаю, я куплю молоток за шістсот, але не зараз. Трошечки пізніше. І так, ще один водоспад. Тут вже щось поцікавіше. Ага, тут нічого не було. Бам. Ой, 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 ой. Щось я.
Не прослідив трохи. Окей. Ну, щит я і так заберу. Окей, в мене є щит і в мене, в мене тут білка. Ану, ану. А, вона тут бігає і навіть зачепити не може. Що я тут стараюся? Оп. Поки що нічого важкого тут немає. Банальні завдання. Оп. А, йо-моє. Тут ще й медалька була. Чекай, чекай, чекай. Та ж куди ти так женеш? Oddmar, я мушу достати. Мушу. Оп. Все, окей. Друга медалька. Е, є. Е, лишилася лише. Лишилася й лише третя. І в нас тут оце, от, знаєте, оцей от світ, який я ненавиджу проходити. Ось оцей от світ. Якийсь магічний світ. Ну, давайте, ладно, давайте вже е, пройдемо його. Так, я тут знаю, тут, да, на скорість, тут на скорість. Так, давай е, сядемо на цю штуку. Я не знаю, як нею управляти, але. Але я програв. Та, звісно, я починаю ще раз, звісно. Навіть, ну. Я не буду навіть нічого думати. Зразу ще раз. Ай, блін, то я ще й не маю рухатись. Жесть. Давайте, <laughs> давай, давайте ще раз, окей. Тобто, тут є у нас. Ага, все, я зрозумів, я зрозумів. Я думаю, тут легко буде, в принципі. Так, вона піднімається разом з нами. Поки що не важко. Ай, блін, пропустив. Ай, позоріще. Ну, це обідно було. Ага, тут справився, тут справився. Ага. І. Коротше, да, я здох. Ладно. Ні, давайте ще раз почнемо, чому би і ні. Давайте ще раз. Я не проти. Цього разу бажано мені не пропускати цю, цю штуку, тому що вона нам потрібна. Хто, хто би не знав. Так, тепер раз, два. Блін, і знову я її пропустив. Ну. Ладно, це все, ну, так чи інакше, це все спонтанно, знаєте, отак от виходить. Я просто не. Не встигаю. Ага, ще один ослик. Я не знаю, хто це такий. Це коньориба. Що це така за тварюка, на якій ми пересуваємося в даний момент. Чекай, чекай на мене. Оп. Ага, а тут що? А тут, скоріш за все, до речі, треба було наверх, ні? Чи що? Я не знаю. Ага, ну ми пройшли, коротше, да?
Похоже на то. Ну, коротше, да, я пройшов і получив от таку от якусь штукенцію. Да, і я знаю, що це таке. Ну, вона мені просто потрібна, щоб пройти рівень на ідеально. Ой-ой-ой, оце було дуже неочікувано. Ай, блін. Капець, давайте зразу бам. А, от така от штука звалилася. А я не знаю, вона мені взагалі надо, чи, ну, що вона мені дасть? Ага, монетки. А. А я ще на ньому хотів поїхати. Я би якби на ньому поїхав, я би закотився туди. Звідки би я би не ви. Ні, ні, я мушу забрати її, я мушу її забрати. Однозначно я її мушу забрати. Я починаю ще раз, але цього разу я вже починаю. Що? А, блін. Тут чекпоінт? Я ж надіюсь. Yes, та. Yes, я достав їх. Фух, ну це три, получається, монетки. Ізящних. Чекпоінт є, але тут. Ага, тут оцю штуку треба проробити. Але що це таке? Ага. От така от. От такий от механізм у нас інтересний. Ага. Ах ти гадіна, блін, така, а? А що робити то нам, а? Окей, ну плот ми поставили. Тепер треба придумати, як нам оцю штуку головоломку е, рішити. Так, а нам у нас зверху нічого немає хіба? Я зараз подивлюсь. Ні, тут нічого. І що, от прям вообще нічого? Ладно. Я то вже думав, що це буде набагато легше. Ага. А якщо просто стати? Ага, і оця от штука, типа. Ага. Стоп, так це. Це не головоломка? Я думав, це якась головоломка, яку я маю рішити, а це просто. Ладно. Е, я промовчу. Я деколи. Деколи чуть-чуть туплю. Ага, от така от штука. Ага, а це вже, типу. Це вже кінець, думав, нам на низ потрібно. Ладно. Коротше, е... Yes. Я зібрав достатньо монет. Пройшов на три зірки. На три, ну, на три медальки, це як ми називаємо. Е, як я називаю. Ну і пройшов оцю от, ці от гриби. Коротше, ладно. М-м- цей рівень. Це у нас перший рівень в цьому чаптері, який я пройшов на ідеально. Ну що ж сказати, чудово. Переходимо на четвертий рівень, і це у нас, виходить, буде останній, останній рівень на сьогодні. Йо-моє, наскільки ж це красива карта. Я вам скажу, реально дуже красива карта.
А ну, іди сюди. Бам. Так, що тут у нас? Щит є. Чудово. Щит є. Так, вони сліпі, вони стріляють на рандом, я так зрозумів. Або ні. Або так. Ага. Тут у на... одна у нас є така екземплярчик, який стріляє вперед. А. Отак от, значить. Ай, блін, тут виявляється, ще є отакий от йожик. А йому, типа. А чому тут не можем. Ай, блін. А чому тут не могли пройти? А, так ця палка є ще й не можна е, це во переступати. Отак от, значить. Бам. Бам. Ага. А я ж можу просто так залізти. Та ні, ну не вірю, що я не можу просто так залізти. Не можу, треба спеціально по ліані карабкатись. Цікаво. Саме головне тут не пропустити монетку. А то пропущу і все. Ага. Бам. Торговець, давай. Е- я говорив, що я куплю молоток, я його купляю. Ага. І що ми робимо? Е, молоток є. Я його беру. Я ж його взяв, так? Ой-ой-ой, тут у нас якась сила. Це у нас якесь, не знаю, торнадо, я би назвав. Ага, і перша монетка. Дуже, до речі, легка перша монетка була. Так, йдемо далі. Ага, а тут у нас, тут у нас світ дуже цікавий. Ну, давайте потурбуємо нашого товариша. Ага. Ах ти, блін, а? Ладно. Він тут нас, нам, типу, дорогу буде портити, чи як? Окей. А, я побачив там, да-да-да-да, я там побачив одну таку інтересну штуку. От тут, оцей от гриб. Що він нам дасть? А, ми полетіли. І так, ми на якійсь локації. Йо-моє. Ага. Ну, ми не забрали монетки, но я думаю, нормально, в принципі. Окей, ми чудом вижили. А я можу просто закарабкати? Закарабкатись я не можу. Ага. Ні, ну я боюся туди йти, ну як я маю. А, я просто перепригнув. Тобто я можу почати ще раз. Прям от все спочатку. Ладно. Зразу сюди, сюди. Стоп.
А що буде, якщо я би зразу пішов би на низ? Я би, скоріш за все. Та, я би здох. Ладно. Куда? Ти що думав, що я. Блін, я не забрав ту монетку. Ай-яй-яй, обідно. Так, ну я почекаю, в принципі, мені не важко. А воно ще б дальше би рухалось. Ого. Так, ну зараз там внизу мають появитися якісь гриби. Бам. Все, ми вже наверху. Так, це у нас щось нове. А як мені щит забрати? Ага, не можна мені щит забрати. Тобто тільки як я забираю щит, зразу спрацьовується оця, ну, скажімо так, сигналізація. До речі, от е, про яке я місце говорив. Я от про це от місце говорив, якби я сюди зразу би пригнув, що би було би. Ну, коротше. Так, е, збираємо всі монети обов'язково. А, ну і там не забути треба. Оп, зібрали всі. Тепер погнали все. Оп, оп, оп. І я уже ось тут от. Куда? О! Оце я розумію. Нормально. Зібрав всі монети, як має бути. Так, а воно, воно би далі би рухалось? Да ну. А, воно далі не рухається? А, ну фігня. Все. Тепер там мають появитися якісь штуки. Ну я просто так не заберусь. А, хоча. Подивіться. А, ні, все, тут нереально, окей. Бам. Окей, ми ту штуку навіть не будемо старатися забрати. Навіть не будемо. От зараз міст обвалиться, та-та-та-та-та. Ага, а куди далі? Ну, я так зрозумів. Ой-ой-ой. Ай-яй-яй. Ой-ой-ой-ой-ой. От сюди, коротше. І це у нас е, фініш. До речі, я би сказав, що легко було достатньо, окей. І ми получаємо таку от е, фіолетову медальку. Ага. Ми получаємо так чи інакше щит. Ого, ми можемо лізти, получається, е, в бік. Цікаво, я не доліз. А це, чекай, це прості ліани, чи це. А, це ліани, на яких знаходяться оці от штуки. Бам. Ну, тебе я теж е, підстрелю чуть-чуть. А ну, чекай, оп, все, забрали. Ідемо далі. Ого, нічого собі. І таке можливо. Я думав, лише я можу чіпати е, цих.
Ну, це от монстриків. А виявляється, їх ще може плюс е, чіпати оці от ліани, які стріляються якимось. Я не знаю, що це таке. Порошок якийсь. Ого! Отак от зразу? Ладно, давайте спочатку наверх, тому що я думаю, що наверху щось цікаве має бути. І щось цікаве це у нас сто відсотків. Е, я думаю, що це ця. Третя. Та, це третя медалька. А, лише друга? Я думав, це вже у нас третя буде, але це ми отримали лише. Лише другу, окей. Лізем далі. Та, а, ну це, так, таку штуку ми знаємо. Таку штуку ми знаємо. Одм. Одм. Щось не, чи там не одм було. Ну, коротше, ладно. Так, що там? Далі йдемо. Ай, бляха. Так, ладно, достаємо щит і пробуємо ще раз. Так. А ну чекай. Давайте ще раз цю штуку. Ні, тут це ж писало не Oddmar. Ні, ну ми можемо пролізти далі, але тут там все одно. Бачите, там щось вони охороняють. Мені інтересно, що вони охороняють. А чому? Чому я помираю? Типу там що, границя, там вже не можна нічого робити, чи, чи як? Бо я так зрозумів, що не можна. А, вони ще можуть падати. V M написали. Коротше, лізем далі, я навіть туди не буду вертатися. А я можу оцим повітрям зачепити? Ні. А що воно тоді дає, мені інтересно. А це якась, до речі, подивіться, це якась ліана була не зелена, а чомусь вона була коричнева. Щось новеньке. Ага. Але так чи інакше, тим, що я її знищив, я собі лише гірше зробив. Ага. А воно може повалитися, чи це просто так придумано? Я так зрозумів, просто так. Ага, воно вертає мобів назад. Або воно просто відкидає мобів. Оце цікава штука, до речі. Окей. Ого, щось новеньке. Ой, не новеньке. Вообще, чо, чо ви тут появилися за просто так, а? Бам. Давайте летимо далі. А ми, типу, мали пролізти по ним. Ого, ладно, починаємо далі.
Оп. І третя медалька, вообще, до речі, була, до речі, я би сказав, що ізічна. Ай, бляха, ну як так? А, так нас там ще й чекпоінт є. А ну вертайся. Бам. Окей, ми його вбили. А... Ой-ой. Бам. Ну і це, це все? Це кінець? Ого, подивіться, це у нас якийсь гоблін. До речі, цей рівень ми теж пройшли просто ідеально.
The cranky elder yawned Oddmar and was eager to get back to sleep.
Я так і знав, що буде якась історія.
"I'm sorry I woke you up," said Oddmar, "but I need your help to find my people." "The gods entrusted the forest to your people," the elder replied. "But you destroy it for your own gain.
До речі, вони, оці от штуки, які стріляються, вони дуже похожі на горохостріли, на горохострілів з П В З.
Why should I, the great elder of the forest, help you?" Oddmar didn't know how to respond and felt ashamed. "The forest goblin," Oddmar uttered. "He told me that you had answers. Please help me." The elder paused. He knew that the creature Oddmar was referring to had made a great sacrifice to protect the forest. He decided to help Oddmar. "Underneath the great mountain, there is a powerful golem," explained the elder. "It will not help you willingly, but it has the key to the gate between worlds." Oddmar's spirits were lifted and asked the elder, "Between worlds? Will I find my people there? Do, do you know where Vaskr is?" The elder yawned, closed his eyes, and muttered, "Oh, I grow tired, Viking. I'm not used to speaking this much." The elder fell into a deep slumber, and Oddmar was on his way.
Ну, окей, е, четвертий рівень ми пройшли, получається, за сьогодні знову ж таки, так само, як минулий раз, е, два рівня. Е, наступний е, раз, скоріше за все, ми пройдемо п'ятий рівень, а після п'ятого рівня вже буде бос. Тому готуйтеся до чогось цікавенького на наступний раз. На цьому все. Е, Друзі, ставимо лайки, кому не важко, пишіть коментарі. Ну і, звісно, не забувайте тикати на дзвінок, щоб не пропускати інформацію на моєму каналі. На цьому все, всім удачі, всім покеда.